Кабінет міністрів затвердив план реалізації рішення Ер Ен Бе О про мораторій на безпідставні перевірки та втручання в роботу бізнесу. Як повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, податкова і митниця обмежать перевірки для підприємств із низьким ризиком. Виняток – високоризикові галузі, як от обіг підакцизних товарів, можливо, якась ліцензійна діяльність чи якісь товари із сплатою Пе Де Ве, де необхідний контроль, як вона сказала. Глава уряду зазначила також те, що Державна регуляторна служба та міністерства подадуть пропозиції щодо дерегуляції і скорочення зайвих дозволів для певних видів діяльності. До двадцять першого жовтня органи повинні узгодити дії, силові органи повинні узгодити дії із виявлення активів під санкціями та повернути їх до бюджету і згодом використати ці активи на потреби оборони та відновлення України. У планах запуск цифрової системи контролю і щоквартальний перегляд ефективності рішень. Також уряд повинен підготувати пропозиції змін до Кримінально-процесуального кодексу, згідно яких відкривати нові провадження щодо бізнесу зможе тільки генеральний прокурор та керівники обласного рівня. Звісно, мораторій на проведення перевірок українського бізнесу може допомогти саме українському бізнесу малого та середнього рівня. Можливо, оскільки звільнення підприємців від зайвих перевірок дасть їм більше часу і ресурсів на розвиток саме бізнесу. Також знизиться корупційний ризик, адже зменшення кількості перевірок зменшить можливості корупції, пов'язаної із їх проведенням. Також, з іншого боку, варто сказати про те, що мораторій не є повним скасуванням контролю, адже обмеження певних видів перевірок передбачено тільки в деяких галузях, інші з підвищеним ризиком залишаться під контролем. В свою чергу варто сказати про те, що мораторій буде діяти не на всі перевірки, можливо, залишаться перевірки позапланові за скаргами громадян чи при виявленні певних порушень. Такі перевірки будуть все ж таки проведені. Варто наголосити на тому, що документація та звітність підприємств та підприємців мають бути в порядку, незважаючи на введення мораторію, оскільки Пізніше, при його відміні, такі перевірки можуть бути проведені та е, такі порушення потягнуть за собою відповідальність. А тому варто не допускати порушень, незважаючи на наявність мораторію чи його відсутність.